Ми продовжуємо вивчати тему тотожні перетворення виразів, що містять корені квадратні. Ми виносили з-під кореня множник, вносили під корень множник, ну, а також спрощували вирази, що містять корені квадратні. І це був у нас перший урок, ми, до речі, нескладне розглядали. Я розглядала із параграфу приклади і дещо із, я маю на увазі, із параграфу розв'язані приклади, і дещо із нашої практичної частини. Зараз ми продовжимо розглядати деякі види завдань з теми спрощення виразів, що містять квадратний корень. Номер п'ятсот шість. Спростіть вираз. Значить, коли ми дивимося на наш номер п'ятсот шість, ми бачимо, що тут дужок немає. Тобто, нагадаю, що спростити вираз – це розкрити дужки і звести подібні доданки. Оскільки дужок немає, у нас потрібно з'ясувати, чи є подібні доданки. Нагадую, подібні доданки – це доданки, які містять однакову буквену частину. І м, якщо у нас з коренями, то тоді корінь, наприклад, от, подібні доданки. два корінь із А плюс три корінь із А. Це буде п'ять корінь із А. Називаються наші подібні доданки. А може бути чотири корінь із трьох плюс п'ять корінь із трьох. Це теж подібні доданки, буде дев'ять корінь із трьох. Тобто, якщо ми подивимося, візьмемо перший приклад, ми бачимо, що зараз у нас під коренем різні значення, і ми не можемо вважати, що у нас є подібні доданки. Тоді ми згадуємо тему винесення множника з-під знака кореня. Як це робити? Щоб винести множник з-під знака кореня, потрібно подивитися на ці множники. Якщо множник – це повний квадрат, ми його виносимо із-під кореня, маємо, маємо можливість винести. Якщо це змінна у квадраті або в парному показнику, то у нас буде модуль при винесенні з-під кореня, а показник ділимо на два. Дивимося, у нашому випадку перший корінь містить множник дев'ять, це повний квадрат. Корінь із дев'яти – три, а корінь із А залишається. Плюс корінь із двадцяти п'яти – п'ять, а корінь із А залишається. І корінь із сорока дев'яти – це сім, корінь із А залишається.
Зводимо подібні. три корінь із А плюс п'ять корінь із А, вісім корінь із А мінус сім корінь із А буде один корінь із А. один ми можемо не писати. О, якщо у нас є запис, наприклад, три корінь із А, це як три помножити на корінь із А. п'ять корінь із А – це як п'ять помножити на корінь із А. І сім корінь із А – це як сім помножити на корінь із А. Таким чином ми спочатку винесли а, множник з-під знака кореня, утворилися подібні доданки, і ми їх звели в подібні доданки. Друге, третє, четверте в цьому номері такі ж точно, е, як і перше. Можна зробити, наприклад, е, четвертий пункт, щоб ще було більш зрозуміло. В четвертому пункті вже є множник перед коренем, тому коли будемо виносити з-під кореня множник, будемо множити на той, який існує уже на даний момент в умові перед кожним коренем. І так, дивимося, аналізуємо той вираз, що міститься під першим коренем. сто помножити на m. Корінь із ста – це десять. десять виносимо з-під знака кореня і множимо на нуль цілих чотири десятих. Це буде просто чотири. Корінь із m залишається. Плюс. Далі. чотири дев'ятих під коренем. Якщо ми візьмемо корінь із цього дробу, то це буде дві третіх. І тоді, я напишу так, п'ятнадцять множимо на дві третіх. Корінь із m залишається. І одна ціла дві десятих множимо корінь із дві цілих двадцять п'ять сотих, одна ціла п'ять десятих. І корінь із m залишається. Ну, лише в першому я одразу десять помножила на нуль цілих чотири десятих, отримала чотири. В інших випадках я просто записала наші множення і, да, і зараз буду множити. Так, чотири корінь m залишаємо. п'ятнадцять помножити на дві третіх, п'ятнадцять і три скорочується. І п'ятнадцять поділити на три – п'ять. п'ять помножити на два – десять, корінь m. Далі мінус одну цілу дві десятих я множу на одну цілу п'ять десятих, буде одна ціла вісім десятих корінь m.
одна ціла дві десятих помножити на одну цілу п'ять десятих. одна ціла вісім десятих корінь m. Ну і далі зводимо подібні доданки. Тобто наші коефіцієнти чотири плюс десять – чотирнадцять, чотирнадцять мінус одна ціла вісім десятих буде дванадцять цілих дві десятих. І корінь із m дописали. Таким чином ми розглянули номер п'ятсот шість, де відбулося спрощення спочатку винесення із-під кореня спільного, ой, винесення з-під кореня множника і потім зведення подібних доданків. Йдемо далі. Номер п'ятсот сім – це буде ваша домашня робота, зробите схожим чином, як я вам пояснила. Номер п'ятсот вісім. Е, теж спростіть вираз. Ви бачите, номер п'ятсот вісім містить лише числові доданки, тобто немає буквених, тобто змінних. Тому тут ідуть як розрахунки. Зверніть увагу, що у нас з вами є раціональні числа і є ірраціональні числа. Раціональні числа, зараз я вам нагадаю, ну, взагалі всі числа, які існують, у нас поділяються на наступні множини. Першу множину, яку ви вчили в школі, це натуральні числа, це ті, що використовуються при лічбі предметів. І вони записуються англійська велика буква N. І я обведу їх таким кружечком, і це буде множина натуральних чисел. Це числа один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і таке інше. Найменше натуральне число один, найбільшого не існує. Числа, які використовуються ще раз при лічбі предметів, тобто можна рахувати перший, другий, третій, четвертий і таке інше. Потім після натуральних чисел вивчили числа цілі. Цілі числа – це натуральні, їм протилежні і нуль. І множина натуральних чисел є підмножиною множини цілих чисел. Цілі числа Z, англійська велика буква. Тобто це один, мінус один, два, мінус два, три, мінус три і нуль, і таке інше. Не найбільшого, не найменшого цілого числа не існує. Далі, у нас є таке поняття, як раціональні числа. Це ще більша множина, де цілі та натуральні є підмножинами цієї множини, і раціональні числа записуються великою англійською буквою Q. Це дробові, це числа, які можна записати у вигляді m поділити на n, де m належить множині цілих чисел, а n належить множині натуральних чисел.
Таким чином, це е, до цілих чисел ще додаються дробові, які, е, дробі, які можна записати у вигляді m на n. Тобто це, можна так сказати, десяткові кінцеві дробі і десяткові нескінченні періодичні дробі. Ну, наприклад, це дві третіх. Якщо два поділити на три, ми можемо отримати нескінченний періодичний дріб. Чи там одна друга, це нуль цілих п'ять десятих, якщо перевести в десятковий дріб. Це все я пишу у раціональні числа. Крім того, два, тому що можна записати як дві первих. І оце, ну, всі ці числа у нас є раціональні. Зараз ми почали вивчати новий вид чисел, це ірраціональні числа. Ірраціональні. Це окрема така множина, яка не змішується з множиною раціональних чисел. І це нескінченні неперіодичні дроби. До ірраціональних відноситься, наприклад, належить число пі, це нескінченний неперіодичний дріб. А також всі числа, з яких не можна взяти корінь націло. Наприклад, корінь з двох, корінь з трьох. Це все ірраціональні числа. А от ірраціональні числа і раціональні числа всі разом складають дійсні числа. Дійсні числа – це записується англійська буква R. Тобто це всі числа, які вивчаються в шкільному курсі, курсі математики. Тому на даний момент ми вивчили всі види чисел, які потрібно для шкільного курсу. Далі, дивіться, якщо і раціональні, і раціональні не змішуються, то ми не можемо додати до раціонального два, додати ірраціональне корінь з трьох. Тому ми говоримо, що два плюс корінь із трьох – це, наприклад, кінцевий результат. Якщо нам потрібно з'ясувати наближене значення цього е, виразу числового, тоді потрібно взяти, це якщо в умові так сказано, порахуйте і зробіть наближення до якоїсь пев-, до якогось певного розряду, там до десятих, до сотих округлів. Тоді ми говоримо, що це вже буде наближене значення. І це буде два додати. Потім взяли калькулятор і є така функція знайти корінь квадратний із трьох. І корінь квадратний з трьох – це наближено одна ціла сім десятих. Тому наближене значення два плюс корінь із трьох – це два плюс одна ціла сім десятих. Тобто це наближено три цілих сім десятих.
Це для загального розуміння, що це за число два плюс корінь із трьох. Але якщо в задачі не сказано записати наближення е, значення таких чисел, то ми залишаємо два плюс корінь із трьох, і це буде точне значення нашого числового виразу. Перед тим, це я розповіла перед тим, як розв'язувати номер п'ятсот вісім. Так, і так, дивимося. У нас є вісім корінь з двох. Ми тут нічого зробити не можемо, вже винесли з-під кореня все, що могли. А корінь із тридцяти двох можна винести з-під множника, із-під кореня множника. Яким чином? Спочатку число тридцять два ми з'ясовуємо, як його можна розкласти на більш прості множники, чи, скажімо так, на менші множники, серед яких має бути повний квадрат або декілька повних квадратів. Ми знаємо, що тридцять два – це шістнадцять помножити на два. Тобто я виділила один із множників повний квадрат шістнадцять. І тоді ми можемо з вами записати вісім корінь із двох, відняти, виносимо множник із під кореня, це буде чотири корінь із шістнадцяти, а корінь із двох залишаємо під коренем. І зараз ми вже бачимо подібні доданки. вісім корінь з двох мінус чотири корінь з двох, це буде чотири корінь з двох. Ось таким чином. Ну і так робляться всі наші, ще раз, пункти в цьому номері, виносяться із-під кореня множники, щоб утворилися подібні доданки. Як підказка вам, наприклад, номер два під коренем є трійка, то двадцять сім потрібно поділити на три. І двадцять сім – це дев'ять помножити на три. І тоді дев'ятка із-під кореня виноситься, а трійка залишається. І будуть у нас подібні доданки. Тут у нас під коренем і шість, яка вже не розкладається і не виноситься. Тому це підказка вам: поділіть дев'яносто шість на шість. І з'ясуйте, е, який у нас там є квадрат. п'ятсот і п'ять. п'ятсот поділіть на п'ять і з'ясуйте е, другий множник, який буде повним квадратом. Тут, бачите, у нас є сім. сім уже ніяк ми не розкладемо і не винесемо. Тоді сімсот – це сім помножити на сто. І двадцять вісім поділити на сім – це буде чотири помножити на сім. І тоді ми повиносимо множники з-під знака кореня, а потім зведемо подібні доданки. Так, це я вам пояснила номер п'ятсот вісім, п'ятсот десять буде домашньої роботи. Йдемо далі.
п'ятсот одинадцять. Знову ж таки, спростіть вираз. Спростіть вираз е, означає розкрийте дужки, знову ж таки, і зведіть подібні доданки. І тут ми можемо множити, використовуючи розподільну властивість множення. І у нас з вами корінь із двох помножити на корінь із п'ятдесяти – це корінь із ста. Додати корінь із двох помножити на корінь із восьми – це у нас з вами буде корінь із шістнадцяти. Корінь із ста – це десять. Корінь із шістнадцяти – це чотири. І разом дорівнює чотирнадцять. Так. Ну і таким же чином все інше. Ну, от бачите, четверте трішечки складніше. І ми, знову ж таки, множимо, використовуючи розподільну властивість множення, отримаємо певні результати. Якщо ми два корінь з двох помножимо на три корінь з вісімнадцяти, ми і множники, що перед коренем, множимо окремо. два помножити на три – шість. Корінь із двох помножити на корінь із вісімнадцяти, корінь із тридцяти шести. Далі переходимо до наступного. два корінь із двох множимо на одну четверту корінь із двох. два помножити на одну четверту, двійка і четвірка скорочуються, буде мінус одна друга. Корінь із двох на корінь із двох, корінь із чотирьох. Або можна одразу було написати два, використовуючи властивість кореня, що корінь із х квадраті – це просто х. Далі множимо два корінь із двох на корінь із тридцяти двох. два залишаємо, бо тут одиничка два на один – два, а корінь із двох на корінь із тридцяти двох – корінь із шістдесяти чотирьох. І ми з вами бачимо наступне, що під коренями у нас повні квадрати, тому можна знайти корінь квадратний. Із тридцяти шести це буде шість, помножити на шість – тридцять шість. Далі, мінус одна друга помножити на корінь із чотирьох, корінь із чотирьох – це два. два помножити на одну другу – мінус один. Далі, два помножити на корінь із шістдесяти чотирьох. Корінь із шістдесяти чотирьох це у нас буде вісім, вісім помножити на два – шістнадцять, тобто плюс шістнадцять.
Так, ну а далі рахуємо. тридцять шість відняти один – тридцять п'ять, тридцять п'ять додати шістнадцять – п'ятдесят один. І це ми розв'язали завдання номер, пункт номер чотири номера п'ятсот одинадцять. Використовуючи, по-перше, розподільну властивість множення, по-друге, те, що коли ми множимо два корені одного, ну, тобто два корені квадратних, то ми можемо взяти корінь квадратний із добутка підкореневих виразів. Це я прибираю. Йдемо далі. Номер п'ятсот тринадцять. Номер п'ятсот тринадцять містить множення е, якби виразу на вираз, е, тобто як множення, можна так сказати, многочлену на многочлен, як це ми вивчали раніше в сьомому класі. Тому, щоб помножити дві дужки, потрібно кожен доданок першої помножити на кожен другий. два множимо на корінь із трьох і два множимо на один. Мінус корінь із трьох на корінь із трьох і мінус корінь із трьох множимо на один. Ми отримаємо два корінь із два помножити на корінь із трьох. два корінь із трьох. два помножити на один плюс два. Мінус корінь із трьох на корінь із трьох. Е, нагадую, два корені квадратні однакові. Корінь прибирають, оскільки, ще раз, корінь із х у квадраті це просто х. А корінь із трьох на корінь із трьох це все одно, що корінь із трьох у квадраті, і це просто три. Я один раз розписала, щоб вам було зрозуміло, а потім просто буду множити. І так, у нас з вами мінус корінь із трьох на корінь із трьох, це буде мінус три. І мінус корінь із трьох на плюс один буде мінус корінь із трьох. Помножили, тепер зводимо подібні доданки. Подібні доданки два корінь із трьох мінус корінь із трьох. І два мінус три. два корінь із трьох мінус корінь із трьох – це один корінь із трьох. один не, не пишемо як множник. І плюс два мінус три буде мінус один. І отримали два мінус о, три – це мінус один, і буде корінь із трьох мінус один.
Таким чином, я вам пояснила, як а, множити е, многочлени, що містять ірраціональність. Так, зараз я це прибираю. Дивіться, другий пункт, е, третій пункт, четвертий пункт і п'ятий, шостий і, зараз дивлюсь, сьомий. Це пункти, ні, другий такий, як перший, зараз я не побачила, другий такий, як перший, множимо один на один. А зараз третій пункт, четвертий, п'ятий, шостий та сьомий – це формула скороченого множення. Нагадую, а мінус b помножити на а плюс b дорівнює а квадрат мінус b квадрат. Різниця квадрат. Ну і тут ми можемо записати, взяти, наприклад, третій пункт, я поясню. Нагадую, що різниця квадратів пишеться по дужці, у якій мінус. І якщо у вас е, від зміни місцями доданків сума не змінюється, то зменшуване і від'ємник, якщо змінити місцями, то буде зовсім різні значення. І тому запишіть формулу різниці квадратів по дужці з мінусом. От як, наприклад, дивіться, в сьомому пункті віднімання у нас чотири корінь із двох мінус два корінь із двох, а додавання два корінь із трьох плюс чотири корінь із двох. Тому якщо б ми писали формулу по дужці з додаванням, у нас би була помилка, бо тут змінили, бачите, місцями доданки. Ми пишемо по відніманню формулу. Так, повертаємося до другого пункту. І в другому пункті ми отримаємо різницю квадратів. Я підкреслила, за якою дужкою. Це а квадрат мінус корінь із b квадрат. І ми маємо а квадрат, квадрат, корінь квадратний прибирає, буде а квадрат мінус b. І ми таким чином за формулами, за формулою скороченого множення різниці квадратів зробили многочлен замість множення двох дужок. Так, це я прибираю. Восьме, дев'яте і десяте – це інші формули скороченого множення, як квадрат суми, квадрат різниці. І нагадую, як ми пишемо. Квадрат першого, тобто m квадрат. Додати подвоєний добуток два на m на корінь із m.
І додати квадрат другого, а корінь квадратний квадрат прибирає. Тоді просто n. Таким чином ми застосували е, формулу скороченого множення квадрат суми. І тим, таким чином виконали множення або двох однакових дужок, або формула а плюс b квадрат. Так, це були різноманітні перетворення і домашнє завдання номер п'ятсот чотирнадцять, я йду догори, знизу, п'ятсот дванадцять і п'ятсот десять.